Молодий скульптор Олексій Леонов презентував херсонцям виставку «Молитва у скульптурі». Презентація відбулася у Херсонському обласному краєзнавчому музеї. Підтримали захід представники Херсонської обласної державної адміністрації, громадського центру культури імені Лесі Українки та Херсонської обласної громадської організації ветеранів Служби безпеки України «Щит Таврії». Олексій Леонов є членом Союзу художників України. За його плечима вже більш ніж чотириста доробків. Крім того, скульптор брав участь у багатьох художніх виставках і вже встигнув отримати ряд премій, якими був відзначений його талант. У Херсоні виставка «Молитва у скульптурі» вперше.
Те, що я роблю, це, в принципі, рідкісне явище на сьогодні. Я е, намагаюсь класичною мовою е, говорити про ту історію, говорити на реалістичній мові мистецтва, е, яка, ну, зараз нібито не в моді, нібито. Віддача від мистецтва йде непомірна. Вона не вимірюється в матеріальному еквіваленті, але вона перевищує усе матеріальне. Бо людина, яка присвятила своє життя служінню, вона стає його одиницею.
На виставці відвідувачі мають змогу побачити образи визначних осіб, культурних діячів, художників, духовних лідерів. Наприклад, Леонов створив скульптури Будди, Мікеланджело, Лао Цзи, Христа та багатьох інших. Присутні на виставці і скульптури-символи, вічні світлі поняття любові, віри, материнства, молитви втілені в скульптурах благословення, гармонія, молитва, радість та інших. Автор не обійшов увагою і героїчні образи. Вони представлені скульптурами Георгій Побєдоносець, Жанна Дарк, Перемога, Світло перемагає темряву та іншими. Вражають красою і чудові дитячі образи, де дитина перебуває ще в стані близькості з вищим світом, в своїй чистоті.
Не тільки в скульптурі, а в житті кожна людина повинна мати певну молитву. І про відродження нації, і про відродження нашої держави, незалежної, молодої, красивої. І приємно сьогодні, що молоді скульптори нагадують нам своїми роботами, своєю творчістю про те, що кожна людина повинна в серці мати молитву. Ми сьогодні знаходимося на прекрасній виставці. Я думаю, що це перша єдина виставка, яка показує нам, яким чином і якою професією взагалі хто молиться, хто в серці своєму має молитву. Творча людина Олексій, він сьогодні подарував місту Херсону в звичайнісінький день, я би сказала, буденний день, прекрасне свято.
Художньої виразності роботам надає фактура обраного художником матеріалу – шамотної глини. Її зовнішня шорсткість і теплота відтінків дозволяє символічно передавати сяйво світу, втіленого в одухотворених образах. Техніка шамоту дозволяє зберегти всі особливості авторського ліплення, що зближує її з технікою масляного живопису.
Мы видим вот тонкость этих работ, чувство художника, чувство автора, которое и передается человеку. То есть каждый человек задумается над тем, что он видит. Когда он видит прекрасное, то есть оно само душевно входит в человека, и человек становится чище и светлее. И любые выставки, то скульпторов, художников, ведь у нас очень много талантливых художников, и в этом плане вот, ну, это незаменимо для воспитания человека.
Молитва в скульптурі – одна з пересувних виставок Олексія Леонова, що експонується впродовж декількох років в містах України і Росії. Виставка дає можливість доторкнутися до загальнолюдських цінностей за допомогою мистецтва.